Ми продовжуємо розповідати про небайдужих людей. Цього разу про тих, хто прагне своє житло зробити ошатним і оригінальним. Власним прикладом показує, як можна досягнути змін завдяки бажанню. В одній із багатоповерхівок, де мешкає художниця з народу, побували наші колеги.
Майже сотня під'їздів цього року має бути відремонтована коштами житлово-експлуатаційних підприємств обласного центру. У цьому будинку проживають ініціативні мешканці, які, не чекаючи цієї підтримки, уже причепурили свої обійстя. Будинку на вулиці Кравчука під номером 11 більше як два десятки років. Один із під'їздів цієї дев'ятиповерхівки наче казка.
На своїй площадці намалювала. Ну, а сусіди йдуть через другий поверх, кому подобалося. <laughs> То казали, хотіли б собі на поверсі теж, і вже в кого було бажання, то тим малювала теж. Це по ночам робота була. <laughs> Да. Деякі сусіди сиділи зі мною, бо в під'їзді теж страшно вночі самі сидіти. <laughs> То вони хотіли, щоб в них на поверсі намалювали.
Відтоді, як розмальовані стіни запросили у казку, мешканці будинку у під'їзді зберігають чистоту та охайність, бо відчувають себе господарями. А є й такі жителі Луцька, які фінансово не в змозі це зробити. А допомоги від комунальних установ чекають роками, а її так і немає. В одному із під'їздів будинку, що на вулиці Ветеранів 3, проживають здебільшого пенсіонери. Люди мало забезпечені. Вони розповідають, що їхньому будинку понад 30 літ. За цей час усі комунікації прогнили, утворилися тріщини у стінах, а під час дощу затікає вода у квартири.
Ми, пенсіонери, стараємось заплатити все вчасно, і ось що ми маємо. За скільки років ми тут проживаємо, у нас ніколи не робився нормальний ремонт. Або за свої кошти щось косметичний ремонт трохи зробимо, або, ну, самі розумієте, які наші кошти, що ми можемо зробити.
Мешканці цього будинку також уже неодноразово пробували його латати. Кажуть, в одному місці пофарбуєш, в іншому облетить. Мізерної пенсії вистачає хіба що на оплату комунальних послуг і ліки. Аби капітально відремонтувати під'їзд, потрібно до 30 тисяч гривень.
Ремонти під'їзди виконуються або за кошти мешканців повною мірою, або за кошти житлово-експлуатаційних підприємств, кошти за утримання будинків. На планах на цей рік по підготовці до зими є 90, по-моєму, 3 під'їзди має бути капітально відремонтовано за кошти житлово-експлуатаційних підприємств. Станом на сьогодні відремонтовано десь 74-75.
Аби будинок, в якому проживаєш, був охайним, є різні підходи. Один із них – створення об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, інший – найтісніша співпраця з ЖЕКами. Але беззаперечним є одне – охайність поселяється поруч небайдужих.